Що це за горний орел прийшов? Ти подиви. Ми ще не хочемо вставати. Гля. Диви. Ти ба- Ну що це таке? Гуцюлька, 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 гуцюлька. Так, не хочу я тебе гладити, ну що ти, ну от не хочу і все. Все, я отодвинулася від тебе, все, не хочу. Куди ти лізеш? Куди ти на кровать преш, тьотю? Гусюлька, гуцюлька. О, дивіться, яка вся во всій красі проти сонця. <laughs> Все, йди до Саші. Ну йди до Саші, ти до мене приліпилася. Гля, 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 лапою. Що ти свою лапу піднімаєш тут, а? Диви. Гутюлька, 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 гутюлька. Ти, дам таку ти свою силаку таку малу. Так, гуцюлька, все, йди. Дай ще полежи. Все, спасибо тобі велике. Пішла. Пішла. Куди вона пішла? Та вон стоїть. Вон датчик, датчик настрою.